Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо товари для автомобіля, інструменти, клей та багато чого цікавого. Усім дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Замок навісний, ціни різні 119, 77, 99. Замок іде з ключами 99 та більший 109. Рулетка 5-метрова, ціна 59 гривень. Вогні денні ходові 77. Суперклей тюбик 2 грами 12 гривень. Клей Атлант 12. Універсальний секундний клей. Суперклей гель 15 підходить для металу, гуми, шкіри, пластику та кераміки. Професіонал. Прозорий водостійкий, універсальний, поліуретановий 39. Клей 88. Водостійкий, надміцний 29. Десмокол ефективний для ремонту взуття 29. Сапожник також 29. Силіконовий клей для пістолета 12. Такий 19 набір. Клей товстий 4 штуки упаковка 15. Набір викруток для ремонту телефона 69. Пасатижі 109. Набір надфілів з пластиковою ручкою 119. В наборі 6 штук. Ніж будівельний з сегментованим лезом 99. Щипці для зачистки дротів. Ціна 69 гривень. Шпатель будівельний пластиковою ручкою. Ціни різні залежно від розміру 44, 55, 49 та 44 гривні. Набір викруток для телефону 55. Викрутки 2 штуки 44. Викрутка висувна з Т-подібною рукояткою 34. 59 4 в 1 з гумовою ручкою. Викрутка хрестова 34 гривні.
Ключ гайковий 3 в 1 19. Підсвічування для коліс велосипеда 19. Ножівка ручна складана 129. Набір ручного інструменту 39 штук 229 гривень. Набір пластикових струбцин 4 штуки упаковка 84 гривні. Степлер монтажний зі скобами 149. Струбцина F-подібна швидкозатискна 99. Лінійка будівельна кутова 34. Рівень будівельний з магнітом 99. Підсвітка для салону авто LED 299 з пультом. Манометр для вимірювання тиску в шинах 29. Термометр кімнатний цифровий 149. Термометр вуличний 34. Компас 34 гривні. Поліроль для пластику та вінілу 100 грамовий 64. Поліроль для пластику та вінілу надає блиск, захищає від осідання пилу, забезпечує приємний аромат в салоні авто. Ціна 74 гривні. Поліроль без запаху 84, 200 грамів. Торпедо з антистатиком. Нова машина. Ціна 64 гривні. Піна монтажна ручна, всесезонна 219, вага 610 грамів. Поліроль чорна гума, нова покращена формула 500 грамовий 88 гривень. Засіб для хімчистки салону універсальний 69. Освіжувач повітря 2 аромати 60 грамовий 44 гривні. Автошампунь концентрат 1 до 100 500 грамів упаковка, ціна 49. Олива для вашого генератора 1-літрова 129. Засіб для очищення кузова авто усуває плями, надає блиск. Ціна 84 гривні 500 мл. Кондиціонер для очищення виробів зі шкіри 77, відновлює шкіру салону, захищає від вигорання на сонці, гіпоалергенний.
Очищувач карбюратора 99. Очищувач двигуна 88 400 мл. Емаль універсальна чорна та біла, ціна 84 гривні. Мастило силіконове для різних поверхонь, захищає від злипання, ціна 77 гривень. Лійка пластикова автомобільна для палива 64. Стрічка клейка двостороння тонка 14, 10-метрова. Армована сіра 34, 10 метрів. Паста Автомайстер 550 грамів упаковка 24 гривні. Ремінь стяжний для вантажу 349. Трос буксирувальний 189. Ганчірка для прибирання в автомобілі, ціна 44 гривні. Резинка-тримач з гачками для багажу 19. Резинка кругла з гачками 14. Пістолет для силіконового клею потужність 4 Вт 64 гривні. В набір входить 2 клеї. Лінійка шаблон будівельна для вимірювання контурів, ціна 99. Струбцина швидкозатискна, сила стиснення 12 кг, ціна 49 гривень. Ящик пластиковий для інструментів 350. Дзвінок дверний на батарейках 199. Набір головок торцевих з тріскачкою 199. Молоток з дерев'яною ручкою 99. 77 молоток з гумовою ручкою. Набір гайкових ключів 6 штук, ціна 229, матеріал сталь. Рукавиці робочі утеплені 39.
Такі тончі 29, 19, чорні з червоним також 19 та 24 гривні. Двійник білий 49, трійник 59. Ліхтар акумуляторний 69. Ручний на батарейках 55. Акція діє до 17 листопада. Розетка з кришкою з заземленням 44. Розетка одинарна з накладною кришкою 69. Колодка електрична 2 плюс 2 гнізда 59. На цьому у мене все. Усім дякую за перегляд. Бажаю вам приємних та вдалих покупок. На все добре!